Вона при житті любила увагу, любила бути в її центрі, тому хто захоче її провести, вона була б вдячна.
У Павлограді попрощалася з 9-річною Валерією Гудзенко, яку вбили в Німеччині. Дідусь Валерії Андрій Іванович повідомив, що матір дівчинки не приїхала на прощання.
Матері немає, вона не приїхала, так?
У неї вчора день рождения було.
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лерою. Мені здається, вона їй заважала будувати нове життя. Хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно. Я люблячий батька, я знаю, що навіть в країні, де війна, не прифронтове місто, зайдіть, будь ласка, до дитячого майданчика, і там місця вільного не буде.
До речі, екс-коханець мами Валерії Надії, молдаванин Андрій, є головним підозрюваним у вбивстві 9-річної Валерії. Сьогодні він перебуває у СІЗО.
Він не залишиться безнаказаним. Такого просто не може бути. За що їй 9 років маленька.
Дідусь та бабуся воліють поки не говорити про підозрюваного у вбивстві. Сьогодні вони пригадують, як Валерія обіцяла їм приїхати на канікули.
2 числа в неділю перебалакали. Ми по неділям, суботам, неділям дзвонили їм. І все, ми тільки перебалакали з нею. Взяли, навіть так вийшло, обично темно було. А то днем позвонили, ще не стемніло. Лерочка, ти ж в отпуск, собираєшся на канікули. Да, дедушка, я приїду. Я їй показав, глянь, Лерочка, клубника, черешня буде. І все, пройшовся по городу. Дідусь, я приїду на канікули, я приїду.
Кореспонденти Суспільного побували на церемонії прощання з дівчинкою і зазначають, що близько сотні людей принесли квіти, свічки та м'які іграшки. Батько загиблий Роман згадує, донька завжди хотіла стати лікаркою і допомагати людям.
Вона була настільки життєрадісна, вона у всьому, у неї не було поганих днів взагалі. Дощ, сніг, це все було по кайфу. Я навіть досі в це не вірю.
Я розумію, що це так, але я не вірю.
За словами батька Романа, військовослужбовця ЗСУ, Валерія дуже хотіла повернутися додому, тож чоловік вирішив поховати доньку в рідному місті.
Це її будинок, вона тут виросла. Ми з нею постійно балакали по відеозв'язку. Вона прям цього бажала. Я розмовляв з вчителькою у Німеччині, і вона казала, вона щоразу хвасталась, коли її мати обіцяла, що вона її привезе додому.
Це була настільки світла дитина, в неї була дуже велика кількість друзів. Вона приходила майже перша в школу і не хотіла йти додому. Це настільки боляче, ну просто не можна пережити.
Троє суток я плачу і плачу, і плачу, і плачу.
Бабуся Валерії Жанна Гудзенко розповіла, не бачила дівчинку вже понад 2 роки. Востаннє розмовляла з нею по відеозв'язку за день до зникнення. Вона збиралася додому на канікули, так раділа, казала: я приїду, я приїду, а йду з телефоном по подвір'я, кажу: Лєрочка, Лєрочка, черешня, полуниця стигнуть. Вічна пам'ять Валерії. Також пригадаю, що за декілька днів до цього з Валерією також попрощалися в німецькому місті Дебельн, де дівчинка загинула. Висловити співчуття прийшли понад 2,5 тисячі людей, перед якими виступив мер міста Свен Ліпхаузер. Він подякував усім причетним до пошуків Валерії, а також мешканцям міста за участь та готовність допомогти. У той час 32-річний батько Валерії, український військовий Роман, прямував з Дніпропетровщини до Німеччини. Одразу після зникнення дитини його звільнили від служби, щоб він зміг зібрати усі документи для поїздки. З 2022-го Валерія жила в Німеччині з мамою та молодшою сестрою Вікторією. Її батьки розлучені. 3 червня дитина безслідно зникла дорогою до школи. Її шукали більше ніж тиждень за участю гелікоптерів, дронів, службових собак, водолазів та сотень поліціянтів. Стосовно другої доньки Романа, Вікторії, чоловік не покидає надії забрати дитину до України. Однак є певні перешкоди.
Що зараз Роман планує робити в плані?
Нічого, він хоче меншу дочку забрати, а там в опікунському совєті сказали, там де страна, там де є війна, ми туди не можемо дати.
Мгм. Мгм.
А він каже, а як так?
Мгм.
У вас війни нема, і в мене дитини нема. І все.
Буде намагатися, да? Якось.
Да.
Все.
Щось будемо, ну, друга країна. Що тут зробиш?
Мгм.
Нагадаю, раніше Роман Гудзенко повідомляв, що йому надійшла пропозиція залишитися жити в Німеччині та виховувати молодшу доньку Вікторію. Однак він її відхилив.
Але я як був, залишаюся і буду патріотом своєї країни. Там моя батьківщина, я там народився, виріс. І я не бачу себе, я не зможу тут жити. І моя донька повинна повернутися додому. Як і старша, я не можу отримувати дітей.
Моя донька старша повернеться тільки для того, щоб її заховали поруч з домом, де вона народилася, де вона навчалася, на своїй землі. Я не хочу того ж і для молодшої.
Однак, як ми розуміємо з промови дідуся, матір не хоче відпускати Вікторію в Україну.
Матері немає, вона не приїхала, так?
У неї вчора день рождения було.
Тож Роман Гудзенко має намір подавати в суд. Військовий заявляв, що теж проводив власне розслідування того, що трапилося, і має певні підозри і на матір Валерії Надію.
Я зараз намагаюсь вирішити питання по молодшій доньці. Я не можу розповідати всього. Я намагався з поліцією сотрудничати, і вони попросили не розповідати. Вони мені нічого не сказали, але я ввів таке своє невелике розслідування, і від того, що я дізнався, кров стине в жилах. Я не можу цього все розповісти всього, тому що я не хочу самосуду, що стосується колишньої дружини. Я прошу, я звертаюсь до влади України, до посла у Німеччині, посприяти мені в цьому, тому що залишати доньку на колишню дружину просто небезпечно. Я мав розмову тільки що, я не зможу правильно вимовити, це як у нас органи опіки, і вони сказали, ми не можемо сприймати те, що було раніше, ми можемо тільки по факту реагувати, якщо вона буде бити доньку або лишати її саму, тільки тоді вони зможуть щось зробити. Але ми з вами розуміємо, що зараз це буде вистава. І я прошу допомогти мені в цьому питанні.